Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». В нашій програмі ви можете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно знати людині, що опинилася у біді, а також дізнатись про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів.
Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. В Сокирянському районі рятувальники врятували життя людині. Проведено тактико-спеціальні навчання з гасіння пожеж в лісових масивах.
Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 15 бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано 14 пожеж. Завдяки діям рятувальників було збережено майно громадян на десятки тисяч гривень.
22 травня, вулиця Чапаєва, місто Чернівці. Виникла пожежа в квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
Я просто посмотрела через окно у себя в этом доме. Смотрю, там горит. И так горит хорошо.
Загорання виникло на балконі квартири. Вогнеборці, які прибули на місце події, швидко приборкали полум'я та ліквідували пожежу. Загиблих та травмованих немає. З початку року у Чернівецькій області виникло 284 пожежі. Більшість з них припадає на житловий сектор. Під час пожеж загинуло 14 людей. Нещасних випадків можна було б уникнути, якщо б буковинці дотрималися основних правил пожежної безпеки.
Залишитися без житла та втратити матеріальні цінності, на відновлення яких потрібен не один рік, все це може бути наслідком нехтування правил пожежної безпеки. Чимало буковинців щорічно потерпає від власної необачності. Пам'ятайте, що запобігти біді легше, ніж ліквідувати її наслідки. Знання правил пожежної безпеки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Необережність зачасту призводить до небезпечних ситуацій, які можуть закінчуватись досить трагічно. Так, зокрема, сталося в Сокирянському районі, коли місцеві жителі чистили криницю.
Трагедія сталася у селі Ожеве Сокирянського району 19 травня. Того дня місцеві мешканці вирішили почистити криницю.
Ми собиралися чистити, вона 54 роки не чищена. Договорилися з всіма сусідами, які пользуються. Соберемося, давайте зробимо.
Роботи по чищенню криниці проводили двоє місцевих жителів – чоловіки 1967 та 1978 років народження. Для цього старший з чоловіків вирішив спуститися у криницю. Коли чоловік вже піднімався на поверхню, мотузка не витримала і він впав на дно криниці.
Пустилася людина, мала чистити. Декілька камінців набрала у цей самий відро.
Дві кружки, вон ще одна кружка валяється, видали сюди на гора, висипали в тачку, пускаємо відро за ним. Приподимаємо його звідти, не доходя до цього самого, він звалюється і полетів назад.
Інший чоловік відразу ж почав спускатися вниз для надання допомоги, проте від отруйних випарів на дні криниці знепритомнів.
Він впав, і я туди поїхав за ним. Він храпів там. Ну, щоб він не захлиснувся, я там підтримав голову. Ну, все. Все пропало, все погасло.
Люди одразу ж зателефонували на спецлінію 101. За лічені хвилини на місце події прибули рятувальники міста Новодністровськ Сокирянського району.
По приїзду, по оперативним даним, опитав пару людей, на що швидко зреагували, взяли рятувальні мотузки АСП-2 і за допомогою рятувальних мотузок на одній я тримався, одну взяв, щоб витягнути потерпілих. Коли я опустився вниз, я побачив, що перший потерпілий лежав обличчям догори. Другий, який опустився за ним його рятувати, зверху на нім в положенні тримання голови, так само знепритомнів, лежав на грудях. Що я швидко взяв, підв'язав першого, другого, що спускався рятувати, підв'язав і витягнули на поверхню. Що далі медслужба надала їм реанімаційну допомогу, в якій оказалося, що ще б хвилину-дві і людину спасти б не вдалося. Але, слава Богу, він живий, здоровий. Другого потерпілого нам не вдалося врятувати, тому що при падінні з висоти десь біля 20 метрів він отримав важкі травми, які спричинили ймовірну смерть.
Рятувальники підняли обох чоловіків на поверхню та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Чоловіка 1978 року народження доставлено до реанімаційного відділення Сокирянської центральної районної лікарні.
Доставили, так як я вже казав, що був в такому сопорозному стані, без свідомості. Переведемо його зразу в реанімаційне відділення, де надавалася відповідна допомога. Стан його значно покращився вже надвечір, але слава Богу, що він живий, що ми доклали всі разом зусилля, щоб спасти цю людину.
Врятований чоловік зазначає, що цей день став його другим днем народження. На даний час його життю нічого не загрожує. Та він переконаний, що в майбутньому буде дуже бережно ставитися до найціннішого, що в нього є – це життя.
Мене ж витягнули, фактично, в мене вже не пульса, ні тиску, нічого не було. Я вже був як мішок. Дякую, звісно, рятувальникам. Але я то не пам'ятаю, звісно, це ж. Це все мені вже розказали.
В літню пору існує велика небезпека виникнення пожеж в лісових масивах. Такі пожежі є досить небезпечні, і щоб їх ліквідувати, потрібно залучити зусилля не лише пожежно-рятувальних підрозділів, але й працівників лісомисливського господарства. Такі навички відпрацьовуються під час проведення спеціальних навчань.
25 травня у селі Панка Сторожинецького району на території Зруб-Комарівського лісництва агрогосподарського об'єднання «Чернівці Агроліс» відбулися тактико-спеціальні навчання з гасіння лісових пожеж. У них взяли участь підрозділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області та працівники лісництва.
Метою навчань було визначення вирішальних напрямків по гасінню лісових пожеж, прийняття перших заходів по її гасінню та нарощення додаткових сил для її успішної ліквідації.
Згідно задуму навчань, внаслідок необережного поводження з вогнем в лісі виникло загорання, що швидко поширилося на значну площу. Виникла загроза розповсюдження вогню на житлові будинки. На місце виклику було направлено пожежно-рятувальні підрозділи та лісопожежну команду. Першочерговим завданням було запобігти подальшому розповсюдженню полум'я. Спільними зусиллями вогнеборців та працівників лісового господарства пожежу вдалося локалізувати, а згодом і ліквідувати її повністю. Всього для ліквідації умовної пожежі залучалося 22 одиниці техніки та понад 70 чоловік особового складу. З поставленими завданнями учасники навчань впоралися у встановлені терміни. Окрім навчань з ліквідації умовної пожежі, під час заходу було проведено огляд техніки пожежних команд лісових господарств області та їх оснащення до дій у разі пожежі. За підсумками заходу було визначено кращі команди. Переможцями стали Берегометське лісове господарство, Сокирянське лісове господарство та Кіцманське лісництво АПК, які були нагороджені цінними подарунками.
Радує те, що за 3 роки ми в три рази посилили, як кажуть, оснащення і технікою автомобільною, і ручного гасіння, і підготовка команд набагато вища, ніж навіть минулого року, і це замітно. Замітно також те, що люди з відповідальністю поставились до цього заходу, і всі команди і лісів АПК, і Держлісгоспів, і навіть лісовики військові наші оснащені, як кажуть, в тому обсязі, який необхідний для ліквідації таких пожеж.
Розпалюєш вогонь у лісі? Зупинись. Тут немає вогнегасників. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.